Ви, в принципі, як дуже традиціоналісти, тобто ви ортодокси, ви вимагаєте подекуди на рівні божевілля якихось речей. Тобто українська церква, ну, якщо чесно сказати мою позицію, а іншої, в принципі, нечесної не буває, я вважаю, що українська церква має пройти реформацію і осучаснитися, і говорити з своєю паствою однією мовою. А от ви застрягли десь, ну, як так само, як християни, баптисти, протестанти, вони ж пройшли цілу реформацію, та? Вони стали більш прогресивними, бо час, він все ж таки міняє умови, в яких ми живемо. Це не значить, що треба бути атеїстом, хоча це ваше право, або агностиком, але церква має українська осучаснитися. І по дрібничках навіть, тому що, ну, скажімо, ПЦУ не вимагає, щоб жінки ходили в церкву в хустці, бо коли ти приходив там в ПЦМП або просто в РПЦ, на тебе сичали якісь баби, хотілося сказати бабусі, ну баби сичали, без хустки прийшла, а як так можна, знаєте, це все. Тобто це такі умовності, скажімо, в грецькій православній церкві, як і в костелах, там стоять лавки, стільці, тобто там можна присісти під час богослужіння, і це абсолютно нормально. Я думаю, що те саме практикується в Українській греко-католицькій церкві, між іншим, ну, зокрема в Патріаршому соборі на Лівому березі в Києві. От. А ті, хто застрягли, ну, от, це доводить до маразму, в принципі, до фанатизму релігійного. Це дуже яскраво видно по російській православній церкві, що у них цей храм військовий з фуражкою Гітлера, там, з кашкетом.